Доброго дня! З вами Лариса Шумейко. І сьогодні зараз хотіла би поговорити про те, що робити, якщо постійно хочеться жувати. Ну, я так собі таку висуну гіпотезу, що хочеться вам жувати в основному після перенесеного стресу, якоїсь події, яка події, так, зараз, щоб не зачіпати мікрофон, події, але така подія, да, де ви не змогли відреагувати назовні. Ну, я зараз не буду наводити приклади, да, які це можуть бути події. Я думаю, що ви самі знайдете, так, у своєму житті такі приклади, коли саме через тіло ви не змогли вивести вашу реакцію, і вам, як то кажуть, да, заціпило або зажало тут щелепи, почалось перенапруження, а тілу треба це скинути, це перенапруження. Воно так заплановане, так, наша фізика. Тобто це має бути баланс, напруга, розслаблення, напруга, розслаблення. Тобто та, от такий перебіг має бути. І коли тут є перенапруження, організм інтуїтивно так, сам починає шукати способи, як його скинути, це перенапруження. Тому, щоб зняти перенапруження отут з нижньої цієї щелепи, він починає щось хотіти, так, йому хочеться щось жувати, наче, так? Хоча насправді під час цього жування знімається ось тут та напруга. Як ви можете собі допомогти? Ви можете почати жувати якісь жуйки, наприклад, не оці м'ягенькі, маленькі, да, а на зразок баблгама, чи як вона він називається, я не є великим спеціалістом по жуйкам, але ви знаєте, зауважила, що вчора саме в мене була така ситуація життєва, і я собі теж зрозуміла, що, мабуть, треба шукати такі жуйки безцукрові, так, щоб зняти напругу, тому що неможливо постійно їсти, тому що це вилізе, як то кажуть, да, боком постійно. Вчора в мене, я признаюсь вам чесно, в мене був такий зрив по їжі, що я хотіла постійно їсти. От. І я це робила, але єдине, що мене відрізняє, наприклад, тим, що я свідомо до цього, да, ставилася, просила пробачення в тіла свого, просила його перетравити всю цю їжу, яку я з'їла, більш-менш так, добре, гарно, подякувала йому за це. От, ну, трошечки більше зелені з'їла, щоб да, такої грубої їжі, щоб в дійсності допомогти організму справитися з тим, що я з'їла. Це такий власний приклад, мій власний досвід. От, це, ну, і перша допомога, да, це от bubblegum, наприклад. Друга допомога — це може бути масаж, так? Хоча б елементарно, тому що у вас біль може буде, коли це все пережиметься, тут біль буде відходити в вуха, як в мене вчора було. В мене вже вчора було, наче як коли я зараз розкажу про третій спосіб, і я на ранок сьогодні зрозуміла, що то було. Значить, ви берете ось тут, відшукуєте так, отаку, наче як місце, де стикаються, так, де є стик цих м'язів, і попробуйте, відкриваючи рота, промасажувати. І якщо у вас буде біль в момент масажу, в момент, коли будете нажимати, ну, легенько, звичайно, без фанатизму все робимо, да, от, відкриваєте рота, і якщо у вас буде боліти, це добре, тому що в даному випадку біль свідчить про здоров'я, да, про те, що м'язи ще живі, і вони реагують на ваш доторк. Звичайно, робіть все максимально в комфортному стані. Там, якщо у вас комфортно для вас там 3-4 рази там, відкрити так рота, відкривайте стільки раз. Якщо вже нестерпно болить, то не треба над собою знущатися. Так, добре? І потім наостанок ви можете, як останній, да, тобто, коли декілька разів відкрили рота, наостанок відкрийте його максимально широко, як би це на перший погляд вам здавалося, що це некрасиво, так? Ну, і, звичайно, робіть це десь так, щоб вас не бачили, можливо, так, інші. От. І результат цієї вправи, цієї допомоги – це таке полегшення, наче як на сон вас почне клонити, та? Тобто це таке так приходить розслаблення. В мене є такий недолік, що я коли розказую щось, то дуже, дуже, наче як розмащую це все, дуже розжовую. <laughs> Це теж, до речі, це так проявляється аутичний спектр. От, кому, можливо, це знайомо. І третій варіант допомоги це, от я вчора собі наклеїла тейпи. Я їх зараз не підготувалася, далеко не лежать, знаєте, да, такі еластичні стрічки. І коли я собі їх наклеїла, То в мене в зв'язку з тим, що так і розташовані, і тут, по-перше, так і м'язи розташовані, так, що треба, і тут, ну, як кажуть, масажні лінії, да? От я туди якорем саме отут розмістила його, він почав витягувати, розтягувати м'язи, так? І біль, звичайно, пішла в вухо, і такі, знаєте, як стрікати, наче почало. І я розумію, що я не простудилася, тому що цілий день в квартирі сиділа. Ну, звичайно, якийсь такий страх невеличкий почався, там психологічний. Ну, я проаналізувала, що ні, це не воно. Такі соматика, наче, да, як почалися якісь такі симптоми соматичні. І потім я вже зрозуміла, що це швидше всього розслабляються м'язи, але вони були настільки зажаті, що під час розслаблення пішов біль. От. Але, слава Богу, все, як кажуть, обійшлося. Ну, от, на ранок вже було все добре. І я вирішила з вами поділитися, записати це відео, щоб ви теж могли собі допомогти. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, бережіть себе, турбуйтеся про себе вчасно. З вами була Лариса Шумейко.